Це все зробив все-таки Фейсбук. І зійшлося просто дуже багато людей. Я дуже добре пам'ятаю, як я багато зайвого, мабуть, розказую, бо потім все одно ж Я пам'ятаю, як ми з Аргатом говорили, я кажу: слухай, ми от збираємось, приходять люди, причому зовсім незнайомі, і всі так розуміють одразу, у нас був один той прапор, всі розуміють, що сюди зібралися, підходять, так кучкуються. Кажу, що ми будемо робити, от якщо посходиться багато людей? Ми ж чомусь вийшли, що робити, куди звертатись і що казати. От, а Сашко каже, ну давай так, якщо прийде більше сотні людей, то щось будемо думати. А якщо менше, то в цьому немає сенсу. І тут сходяться тисячі, ну я не знаю, по-моєму, тисяч дві точно було в перший вечір Майдану, коли пішли на Банкову. Ну, це було неочікувано.
Перший вечір пішли на Банкову.
Так.
А про цей епізод можеш розповісти, бо я, наприклад, не знаю.
<clears throat> Почали сходитися політики на Майдан.
А хто був з політиків?
Я точно пам'ятаю, що був Кличко.